Приготувала для вас чіабату з цибулею. Такого смачного хліба я ще не готувала. Нарізаємо цибулю півкільцями, потім смажуємо її на помірному вогні до золотистого кольору, заправляємо спеціями за смаком. Далі просіюємо борошно, додаємо до нього вже готову цибулю, перемішуємо, вливаємо водичку теплу та вимісюємо тісто. Повинно вийти ось таке тісто, залишаємо його на двадцять хвилин відпочити. А далі додаємо до тіста сухі дріжджі та сіль і вмішуємо все добре в тісто, ось так, як на відео.
Почити.
І залишаємо готове тісто відпочити ще на годину. Процес непростий, але дуже цікавий. І ось тісто вже піднялось, ми змочуємо руки в воді і починаємо його знову вимішувати. Ось так, як на відео, складаємо його в чотири частини. Залишаємо ще на двадцять хвилин в теплому місці, а потім викладаємо його в форму, притрусюючи його борошном. І знову складаємо в чотири частини ось такий прямокутник. Накриваємо форму фольгою, випікаємо на водяній бані тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Друзі, рекомендую спробувати вам цей хліб, це дуже смачно.
Друзів.
А сам процес, який цікавий, я дуже задоволена. На відео він ще гарячий, але це неймовірно смачно.